22 червня 1941 року. Неділя. День, з якого почалася війна. О 4 годині ранку фашистська Німеччина завдала масованого удару по військових об'єктах та інфраструктурі Києва, Житомира, Севастополя, Каунасу, Одеси. Так почалася війна, в ході якої за 1481 день загинули 27 мільйонів невинних людей. Ми згадуємо всіх загиблих у боях, замучених голодом, померлих в тилу від ран і поневірянь. Ми у скорботі про кожну людину, яка принесла у жертву своє життя, щоб одного весняного дня настав мир. Ми вшановуємо загиблих, але й пам'ятаємо про здобуту ними перемогу. Саме вона дає віру, що Україна теж переможе нинішнього цинічного ворога. Правда за нами, тож і сьогоднішня перемога неминуча.